Суспільства, акценти по значущості різних видів робіт, вони дещо зміщуються. От е, ці зміни відбулися впродовж усього двадцятого століття. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відбувся тринадцятий архі-, тринадцятий міжнародний архівний конгрес, на якому були в рішеннях цього конгресу були зафіксовані ці зміни, де говорилося про те, що сьогодні архівісти не є пасивними зберігачами архівної інформації. Вони є активними дійовими особами архівного процесу. Вони мають допомогти зустрінутися тим дослідникам, яка ця інформація потрібна, і тій інформації, яка зберігається у архівах. Вони є активними такими дійовими особами. Для нашої країни ця проблема є особливо важливою, тому що ми маємо дуже сумну спадщину тоталітарної держави. Зрештою, в період Радянського Союзу правляча партія, уряд, вони узурпували право на використання і доступ до інформації. І е, право доступу до інформації це було, був певний, можна сказати, навіть показник